Селям алейкум, вітаю! Ви на каналі Crimea Speaks, і сьогодні поговоримо про історію без міфів. Все як було насправді ще з першої московсько-української війни. Це дуже важливо, щоб громада українців, громада кримських татар завжди пам'ятала та знала цю історію. Це дуже важливо для нашого майбутнього. Ми повинні робити висновки, ми повинні думати про побудову нашої української держави. Ми вже повинні думати, як міцно укріплювати та захищати нашу державу. І які б вороги не вставали на нашому шляху, основна наша ціль – це збереження нації, держави та демократичної системи правління. Новим глядачам повідомляємо, на каналі регулярно виходять новини та історія про Крим та Україну. Щоб не пропускати нові випуски, обов'язково підписуйтесь та ставте дзвіночок. Постійних глядачів запрошуємо в наші спільноти: Інстаграм, Фейсбук, Телеграм, Твіттер, посилання в описі. Чекаємо вас там. В цьому відео ми руйнуємо всі міфи Росії, якими, на жаль, пропітане інформаційне поле. Тема сьогоднішнього випуску – Московсько-українська війна 1658-1659, Конотопська або Соснівська битва, де український гетьман з 16 тисяч військом покликав на допомогу кримського хана Мехмед Герая IV з 30-тисячним військом та 3-тисячним військом поляків. Про війну, де була перемога саме в нашій єдності. І це найважливо пам'ятати сьогодні. Важливо пам'ятати сьогодні всім, і українцям, і кримським татарам. Сила в єдності. Перша війна між українцями та московитами, яка ярко демонструє, якщо всередині родини проходять сутички та розногласся, саме ворогу це на руку. Саме ворог в цей момент користується можливістю. І це той випадок, коли наші війська виграли битву, велику битву, але програли війну. І як же так сталося, що перемога, яка входить в безсумнівно десятку найбільшого українського війська, перетворилася в результаті на поразку? Те, що Російська імперія, радянська влада, Російська Федерація викреслили з усіх історичних фактів цю дату, це зрозуміло, тому що саме цими стратегіями війни вони користуються по сьогодні. 27 липня помирає Богдан Хмельницький. Згідно з його заповітом, його спадкоємцем гетьманської булави має стати його єдиний живий син Юрас. Але хлопцеві лише 16 років, і він ще вчиться в колегії. Козацька старшина вмовляє його поки відмовитися від булави. Він погоджується, і гетьманом оголошують Івана Вигоцького, який 9 років перед тим займав посаду генерального писаря при Богдані Хмельницькому. Новий гетьман продовжує його політику, спрямованого на встановлення повного державного суверенітету України. З цією метою він продовжує лавірувати між сусідними державами, укладаючи з ними союзи та шукаючи підтримки. Цього ж року він підписує договір з шведським королем і кримським ханом Мехмед Гераєм IV.
Водночас він проводить активні перемовини з Туреччиною, Молдовою, Трансильванією, Австрією, Бранденбургом. Так само декларує московському царю Олексію Романову готовність продовжувати виконання Переяславських статей 1654 року. Що в цей час робить Москва? Смерть Хмельницького була сприйнята там як старт до закручування гайок української суверенності. Вони радіють цій події, тому що саме в зміні правлячих верхівок можна внести смуту всередині України для своїх інтересів. Вони не бачили відносин з Україною на правах номінального васалітету. Вони бачили її як територію московської держави з московським управлінням. І їм плювати на народ, державу, націю. Ми вже чітко розуміємо, що там немає ні цінності, ні цінності стосовно договірів та присяг. Вони руйнують, зраджують, знищують, і основною ціллю для них є захоплення земель, володіння територіями. Вже через 2 тижні козакам було доведено до відома, що має прибути князь Трубецькой для організаційних виборів гетьмана під пильним оком і погодженням Москви. Козаків інформували, що всі адміністративні та судові функції беруть на себе царські воєводи, і те, що вивчається питання щодо введення податків царської казни. Окрім того, Москва втручається і в церковні справи і добивається того, що в Київської митрополії почали підпорядковуватися московському патріарху. Як бачимо, Москва не збиралася виконувати укладуваних у 1654 році домовленості. Трохи пізніше германський канцлер Бісмарк дав свою оцінку російському слову: договір із Росією не вартий того паперу, на якому він написаний. В такій ситуації недивним прагненням козацької старшини бачили на чолі держави сина і волевого лідера Виговського, а не безвусого юнака Юраса. І тому така його оперативність у справі обрання нового гетьмана. Тут вони об'єднані задля спасіння суверенітету України. То Москва, побачивши, що події в Україну йдуть не за її планів, починає активно діяти. Через своїх агентів та прихильників московіти починають підбурювати населення до поставлення проти Івана Виговського. І я хочу доповнити, що саме ці методи застосовує сьогодні Москва в українському середовищі. Когось купують посадами, когось грішми. І вже восені починається повстання проти гетьмана, який очолює полтавський полковник Мартин Пушкар та кошовий слідчий Яків Барабаш. Цього ж року в Україну заходить князь Ромодановський з 30-тисячним військом і починає розміщувати війська московські гарнізони в українських містах. До речі, містян заманювали до промосковського табору новими пільгами і привілегіями, щоб протиставити їх козацтву. І це, на жаль, спрацювало.
Деструктивно поводилася в цей час Запорізька Січ на чолі з Іваном Сірко, яка була в той час відсунута від політичної української арени на другий план після утворення козацько-гетьманської держави. І тому Рада Запорізької Січі йшла на всі московські забаганки. На жаль, на жаль для всього українського народу та всієї держави. Це історичний факт, який повів історичні процеси в бік програшу Великої української війни, Великої війни України з московитами. Це початок великих подій та боротьби по сьогодні. Ми повинні пам'ятати, якою головною ціллю ми повинні триматися. Ми повинні знати історію, щоб робити висновки і йти тим шляхом, який робить нашу державу сильною. Ніколи не забувати, що цінності та принципи нашого народу повинні завжди стояти перед очима.